Всім привіт! Рада вітати гостей і підписників свого каналу. Мене звати Анна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу вам показати старт роботи українського дизайнера Катерини Безперстової, який називається «Колискова». Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де ми будемо ночувати? Де хатинка теплесенька? Де дитинка малесенька? Там ми будемо ночувати, дитиночку колихати. Ой, на кота та воркота, на дитину та й дрімота. Котик буде воркотати, дитинонька буде спати. Зараз я покажу картинку. Ось так буде виглядати картина. Українка колише дитину, навіває гарнезні сни, якісь щасливі, теплі і дуже-дуже спокійні під мирним українським небом. Схема дуже зворушлива, дуже пробиває на емоції. Технічні характеристики – це 7200 хрестиків, з них 5400 власне хреста, 3400 стібків бекстічу і 17 вузликів. 20 кольорів ДМС використовується, з них 4 бленди. І, до речі, використовуються два кольори ДМС, так звані нові, це 28 та 29 колір. А в якості основи я спочатку вибрала ось такі мурани. Ось вони. Вони, до речі, ось, бачите, теж підходять. Це більш тепліше була б, це більш холодніше. Але, дивлячись на кількість хрестиків, я вирішила, що Мурано це все-таки 32-й каунт, а зробити її трошки більшою.
І вже на Handmade Expo я підібрала Лугану 28 каунту ручного фарбування від Олени Тимків. Ось така вона, до речі, вам непогано передається. Сіра в блакитний. Ось така з розводами. Нарізала ниток. Власне, їх небагато використовується в даній роботі. Ну, 5000 хрестиків. Ось вони. Ось такі красивенні. Вирішила нарізати, щоб бачити цю буйність фарб. Вони ось такі. Іду починати. Побачимося, коли робота буде відшита хоча б наполовину. А можливо, я так захоплюся, що, знаєте, буде така магія картинки. Робота без бекстічу, робота з бекстічем. Тому що бекстіч я, як правило, вишиваю в кінці роботи. А по ходу роботи я якось його вишиваю дуже рідко. Хіба що це якісь dimensions, де ну, стільки бекстічу, що <laughs> якщо його лишити на кінець роботи, то можна просто не вишити, закинути. Я пішла вишивати. Зустрінемось пізніше. Неділя, 26 травня 2024 року, і перед вами 75, майже 76% готової роботи. Тут вишиті всі хрестики, а їх тут 5483, але залишився бекстіч. Ось так робота виглядатиме з бекстічем. Як ми бачимо, його тут, ой, вибачте, його тут багато. 3000 стібків, навіть більше 3,5, і 17 фрузликів. Я оце дивлюсь на схему, я ці фрузлики не бачу, не знаю, де вони все-таки. Я думала, що це зорі. Ага, це ось тут. Це її, по ідеї, намисто. Так. Це ось її, ось тут має бути намисто. Ось тут. Вам так тканину висвітлює. Ось такі хрестики. Нескладний процес був, я вам скажу. А єдине заморочитися це було ось ці зірочки розкидані, закріпляти кожного разу. Щось його прям Ні, зовсім ні. Камера взагалі вам висвітлює тканину. От ось така вона, ось так от. А реально, ну, вона, звичайно, ручного фарбування, але все ж таки ось така панянка. Красива спідниця в неї, гарненька вишиванка, пояс. Взагалі крута робота. І, я ж кажу, легка. І оця отут трошечки прийшлось поморочитись. І я коли нарізала нитки, ось я вам покажу все, що залишилося, тому що бекстіч буде вишиватися лише чорною 310. Я коли нарізала нитки, в сазі я взяла, ой, так, вернись. Та що ж таке? Що ж ти сьогодні? 25% запас. І тут необхідно було брати, бачите, тут немає ніяких кольорів. Буквально по одній ниточці не хватило, треба було хоча б брати, напевно, 30-35%. Тому, якщо будете купувати схему, купувати нарізку, візьміть трошки більший запас. Ну, по основним кольорам, тому що 28, 29, ось ці жовті всі. Деяких багатенько лишилося, деяких, бачите, прям геть зовсім пішло. Тепер у мене наступний етап — це вишити бекстіч. Його тут багато. Ось, наприклад, да, її руки. І має бути ось тут іде нитка, наче тримає цю колискову. Я ще думаю над тим, щоб бекстіч на зорях вишити якимось металіком. Не знаю, я спробую. Можливо, так, можливо, ні. Ну, ніч, сон, колискова. Хочеться трошечки додати. Можливо, я вишию, мені не сподобається, але я спробую. Тож, я пішла вишивати бекстіч, і незабаром ми побачимо його магію. Це було до, а через кілька хвилин ви побачите, кілька секунд <laughs> ви побачите після. І перед вами готова робота. 2 дня пішло на бекстіч, але робота готова. Ось у нас з'явилися зорі, з'явилася Вірьовка, яка тримає колиску, ручки. Більше видно узор, її віночок, ось, кожушок якийсь, чи, ну, жилетка, але в традиційному одязі це по-іншому називається. Зорі, і я не бачу металік, тому що тут весь бекстіч робиться 310 кольором, і я вирішила в зорі додати трошечки металіку. Так ледь-ледь блищить. Ось. Металік діамант 898 кольору. Я не захотіла чорним. Так от. Малеча спить. Мама йому колискову співає. Бачите, навіть мережево з'явилося на фартушку. Її пояс розвівається. Чобітки червоні. Така гарнезна автентична робота. Зайняла у мене всього 6 вишивальних днів, два з яких я вишивала бекстіч. Ну, я і казала, його тут багато. І тут мали бути французькі вузлики. Я бачу на камеру, що все-таки треба буде поміняти бісер. Я почала їх шити, але мені не сподобалось. Я вирішила замінити на бісер. Взяла ось такий бісер Mill Hill Petite. І я розумію, що треба буде підібрати більш червоніше. На камеру їх взагалі не видно. Ну, це не так довго зробити. Підберу. Тим більше, що зараз я її оформлювати не буду. Є робота в мене в закромах ще цього автора. Це була перша моя схема. Як то кажуть, я спробувала автора. Мені сподобалось. У мене ще є схема <clears throat> «Молитва за Україну». Я її теж планую в цьому році відшити. Вона теж не така вже велика. І інші схеми цього автора.
Дуже цікавий стиль, впізнаваний. Я думаю, дуже красиво для відновлення, пропагування всього нашого українського, для того, щоб згадати, які в нас були однострої, наші такі ліричні відчуття, те, як наші матері піклуються про дітей, співають колискові з лагідністю і любов'ю. Ну, взагалі українська мова, вона дуже мелодійна. Знаєте, коли ти розмовляєш якоюсь іншою мовою, я, наприклад, російською володію так само, як і українською, фактично однаково. Я коли з російської переходжу на українську, у мене навіть тембр голосу він міняється, пом'якшується. Щось є в мові таке, що дає тобі це відчуття. Не знаю. А звісно ж, для когось, для всіх рідна мова, вона своя, особлива. Тому, можливо, носії, наприклад, <laughs> німецької, французької чи ще якоїсь мови зі мною не погодяться. Але для мене рідна українська, тому я захоплююся в першу чергу своєю мовою і своїми традиціями. Ось так. Запрошую в коментарі. Розкажіть, можливо, у вас інші роботи цього автора вишиті. Як вам? Чи сподобалась вам ця робота? Можливо, у вас є в запасах. Якщо є, вишивайте, геть не пошкодуєте. Воно того варте. Будьте в безпеці, вишивайте з задоволенням. І до зустрічі!